Захоплюючий світ писанок і всього, що так чи інакше асоціюється у нас зі світлим святом Великодня, представлено на традиційній виставці, яка щовесни відкривається у нашому місті. Цього року вона працюватиме впродовж травня у арт-центрі.
Зараз у нас відкривається виставка наша традиційна «Писанковий розмай», на котрій ми представляємо роботи як дорослих, так і дітей. Найменших учасників це у нас ще школярі, і найдоросліші – це вже люди поважного віку. Також у нас тут представлені і вишивки, і писанкарство, і плетення з лози, витинанки. Ну, в общем, дуже-дуже різноманітна вишивка і вишивка є, все у нас представили дуже обширно.
Учасники виставки, яких в цьому році 31, дарують нам можливість поринути у чаруючий світ витворів народного мистецтва. Відвідувачі виставки зможуть помилуватись різноманітними писанками, виконаними у традиційних техніках – восковий розпис, крашанка, мальованка, дряпанка тощо.
Більше 80 робіт представлено. В общем-то, дуже різнопланові роботи, дуже нас порадували, всі такі зроблені з душею, і традиційно зроблені писанки є. Це майстриня у нас Ілевдік Раїса Васильівна, котра проводить заняття в екоцентрі Корнієнка, ну і також займається з дітками. Також у нас традиційне писанкарство представила Лілія Горбелі, котра передала нам роботи свої з міста Чернігова.
Лілія Горбань також передала чудові малюнки у стилі петриківського розпису. У цих роботах можна розгледіти цілий світ, сповнений мальовничих історій, які оживають на полотні.
Дуже багато у нас робіт представили вихованці клуба «Орлятко», також школярі сьома школа. Тут ми бачимо, що у нас наші гості з Воронежа, жіночки, котрі займаються, це наш клуб «Відрада». Дуже багато робіт, дуже гарні композиції.
Жіночий клуб «Відрада» представив вишиті роботи, які присвячені темі Христового Воскресіння. На полотнах вишиті храми і великодні кошики, і ще багато символів цього головного свята всіх християн.
Дитяча школа мистецтв представила свої роботи. Ну, дуже різнопланові роботи, але всіх нас об'єднує одна тематика наша, наші писанки, котрі, ну, це як і оберіг, і символ Великодня.
Співробітники музею теж проявили креативність і додали яскравих фарб у вигляді декору, зробленого з надувних кульок, кожну з яких вони розфарбували. Головне завдання – додати позитивного настрою відвідувачам.
Це декор наш, це наші співробітники арт-центру зробили такі шари, ну, зробили, наче це у нас писанки, різноманітні орнаменти, і вільна тематика, і десь трішечки можна посміхнутись, коли подивитись на наші вироби.
Ну так, з душею намагалися зробити, щоб якось різноманітніти теж образи нові.
Кожний експонат – це унікальна робота, що вражає своєю красою, витонченістю та багатством візерунків.
Варто прийти, підняти собі настрій, долучитися до наших традицій. Долучитися, ну це не тільки традиції, це майже, ну, це родинне свято, і ми об'єднуємо теж тут всіх не тільки святом, але і техніками різними. Можна подивитися, як собі прикрасити щось до Великодня, якусь композицію зробити, якось розмалювати писанку. Ну, кожен, я думаю, знайде своє.
Відвідайте виставку писанок і відчуйте атмосферу свята. Доторкніться до багатства українських традицій та насолодіться красою цих чудових творів народного мистецтва.